Ювілею Святійшого Патріарха Філарета і дізнавшись про страждання і вчинок патріотичний нашого героя, великої людини Сергія, я всі дні не міг спокійно спати, думати, жити, оскільки він не тільки українець, бо жив в Україні, а в першу чергу він за походженням вірмен, а вболівав, з цього видно, за чужу країну, за чужий народ. І як ми бачили по телебаченню, він цитував вірша Тараса Григоровича Шевченка, коли ось весною ми будемо святкувати 200-річчя з дня його народження. І як прикро, друзі, коли Сережа за походженням вірмен, вы меня понимаете, друзья? За походженням вірмен, а страждав за українців, за пенсіонерів, за студентів, за людей мистецтва, за вчених людей, які є бідними людьми в нашій країні. І ось коли я їхав до вас, це не просто було знайти оце село.
Не просто було у людей запитати, де це село знаходиться. А хто вже й сказав, як треба їхати? Я питаю, люди добрі, а які сьогодні події там звершуються? Це ж Солонянський район. Люди Солонянського району кажуть, а ми не знаємо. Ви чули, що там будуть сьогодні хлопця хоронити? Чули. Це екстреміста будуть хоронити.
Ганьба.
Це про що говориться, друзі? Добре, я хотів би ще сказати, це я про свій народ говорю. Це про що говориться? Що дуже погано працює ЗМІ. В газетах нічого не пишеться, майже нічого не пишеться. Листівки не доходять до людей, які могли б прочитати істину сьогоднішнього дня. І тому хотілося, щоб український народ був пробуджений, який слухає першу програму, а там тільки й кажуть, що екстремісти зібралися на вулиці Грушевського і на Євромайдані. Це перший національний канал України. Що ж тоді слухати інші канали? І тільки п'ятий канал в Україні говорить, чи в якійсь мірі, чи і в повній мірі те, що відбувається в Україні. Тому я хотів би, шановні рідні Сережі, ваше високопреосвященство, ваше високопреподобія, просити і дякувати вам, що ви виховали Сергія в дусі любові не тільки до свого древнього краю, древньої країни, древнього царства Урарту, а майбутньої Вірменії, а й виховали в дусі патріотизму за інший народ. Ми пам'ятаємо нашого митрополита Петра Могилу, митрополита Київського, який був молдаванином, але це було в 17 столітті на початку. Він теж своє життя віддав за Україну, за український народ. Так і ваш Сережа віддав своє життя за нас, українців, за українську державу і, очевидно, за майбутню державу, цивілізовану державу, яка достойна бути поряд з усіма цивілізованими країнами. Вічна пам'ять і Царство Небесне новопреставленому Сергію.
Слава Україні!
Որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւն
եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։
Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք, ընկալ կեցո եւ ողորմեա։
Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։
Им словом или делом, или помышлением. Яко благий Человеколюбец Бог прости, яко несть человека, иже будет и не согрешит. Ты бо един кроме греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение и живот, и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного Сергия, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, и со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Подойдите,
С левой стороны стоит.
От головы и аж до ног цветы.
Венки, до вінки.
Венки, крест.
Давайте я зараз поставлю машину, а ви тут, щоб два чоловіка брали вінки.
Там туди, туди. І окремо обличчя.
Աղտագեց
Դրսում։ Հա, դրսում, հա, հա։ Вертайте вінки, беріть вінки. Заводь машину.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Слава нації! Смерть ворогам!
Дуже коротке, цікаве та змістовне життя пройшов Сергій за свої 20 років. Народився він 2 серпня 93-го року в селі Березнюватівка. Вірмен по національності, а по житті українець. Сім'я Нігоян Гарік зі своєю дружиною Будурян Венерою переїхали до нас в село з Вірменії в 90-му році. На їхній батьківщині було жити неможливо. Ішла війна, і вони були змушені покинути свою державу і переїхати до нас жити на Україну. Березнуватівці допомагали чим могли. При часи у молодої сім'ї з'явився хлопчик і назвали українським іменем Сергій. Жили вони дружно і злагоді. Дуже раділа сім'я, коли народився синок Сергій. Коли робив перший крок, коли сказав перше слово «мама». Сергій був єдиним сином і опорою сім'ї. Настав час, і Венера повела свою дитину в перший клас. Сергій відразу полюбив українську мову і літературу. Багато читав та смертельно травмовано, і він пішов з життя.
Тяжко назавжди прощатися з рідними, а яка біль, коли мати втрачає єдиного сина. Ніякі слова не можуть зменшити батьківську біль. Щоб ми з вами жили щасливо. Через декілька...
И բարձունս Աստուծոյ եւ յերկիր խաղաղութիւն, հաճութիւն եւ օրհնութիւն քեզի, բարձունս օրհնեալ ես Տէր Աստուած մեր, օրհնեմ
Ի մարդիկ հաճութիւն եւ օրհնութիւն քեզի բարձոց օրհնեալ ես Տէր Աստուած մեր, օրհնեմ զքեզ, խոստովանեմ Տէր զքեզ եւ երկիր
եւ գովեմ պականեմ եւ փառաւորեմ,
փառաւորեմ զքեզ,
գոհանամ Տէր զքեզ վասն մեծի փառաց Տէր թագաւոր, Սուրբ երկնային Աստուած եւ Հայր։
փառաց քո Տէր։
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. З духами спочили праведники, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя чоловіколюб.
Шановні присутні, всі, хто тут знаходиться, пожалуйста, всі пройти на поминальний обід. Батьки, родственники, всі запрошують вас. Там все наготовлено, все гаряче. Пожалуйста, всі приходять.
Кайдани
Сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Поминальний обід буде там, де у клубі ми проводили літургію, а чуть-чуть далі.
Амінь. Де нема ні недуг, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний, чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не зрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх, новопреставленого Сергія і всіх рабів Твоїх, які загинули невинно на Євромайдані у Києві за український народ, за українську державу і за всіх народів, які в Україні перебувають. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душу представленого Сергія, це не правду чини, нетрих Аврааму покой з працю та нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму убієнному Сергію, і сотвори йому вічную пам'ять.
Կանգնի դեռ թող մի քիչ լցվի, որ բանը, մի քիչ լցվի, մեջտեղը կդնի։
Святий, безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий, безсмертний, помилуй нас.
Так, большая. Большой, большой собор. Мы там.
Місто Солоне.
Ի հանգստեան արդարոց զՏէր աղաչեսցուք։
Տէր ողորմեա։
Վասն արժանի լինելոց նմա խաղաղութեամբ եւ մեծաւ յուսով սպասել զյառնագալուստ հողւոյն, զՏէր աղաչեսցուք։
Տէր ողորմեա։
Վասն քաղցրաբարբառ։